І доброго дня! 21 лютого вся наша держава святкує Міжнародний день рідної мови. Оскільки ми українці і наша рідна мова – це українська, я запрошую вас на наше свято, яке підготували учні 5 А класу.
Україна – край золотих хлібів і блакитного неба, синіх морів і річок, смарагдових лісів і барвистих степів, зелено-помаранчевих гір і голубих озер, світанкових роз і тихих плес.
Щасливі ми, що народилися і живемо на такій чудовій, багатій і мальовничій землі, в нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут жили наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає аж сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємось аж до сліз, зачувши рідне слово.
Сьогодні наше свято присвячене українській рідній мові. Інколи нашу мову називають милозвучною, як спів солов'я. І наша мова українська нагадує барвистий віночок, в який вплетено безліч різнокольорових стрічок.
Буде пісня вільна, буде хліб і сміх.
Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, лагідна і жива, казкова, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська мова.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи невгоду, в тиші трелі солов'я, солов'їну, барвінкову, колесисту на віки, українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
У світі налічується близько 3000 мов, і серед них, ніби запашна квітка у чудовому букеті, українська мова. Її багатство і краса, витонченість і мелодійність визнано світом. У 1928 році у Парижі на міжнародному конкурсі мов українська мова зайняла третє місце після французької і перської.
Мова рідна з пісні та любові, це народ мій викохав таку. Сотні літ несла вінець терновий, птахом билась в клітці на замку. Та в Парижі з конкурсу на мови гордо вийшла в лавровім вінку.
Наша мова така ж багата, як і природа. Кажуть, без верби і калини нема України. Отож символами для нас є природа, ось така вербова гілка і калина. Так, крім цього, ще є і інші символи, такі як барвінок і мальви.
Так, колись біля кожної української хати ріс пишний кущ калини. Садок звеселяли мальви і барвінок, а пшениця колосилася на розлогих полях. Ой, то здається, хто стукає в наші двері. А давайте, друзі, поглянемо. Ой, та це ж наша чудова подруга Калина та Барвінок. Ми раді вас вітати на нашому скромному, водночас щирому святі.
Ми йшли мимо і вирішили завітати, бо наша подруга бджола щойно нам розповіла про цікаве свято. Ми з Калиною йшли і до вас сюди прийшли.
Чи дозволите ви нам приєднатися до вас, про нашу мову солов'їну, послухати ніжних пісень?
О, так, звичайно. Приєднуйтесь і нам розповідайте, як в школі у вас навчання.
Так, вчуся я тепер у школі, вчу всі знаки в рідній мові, крапку, кому і тире. Нас ніхто не відбере, знаю оклик, і дві крапки, і лапки пташині лапки. До наук охочий я, але хочу більше знати. Тож дозвольте, юні друзі, разом з вами працювати.
Ну, ж, друзі, візьмемо нашого барвінка, щоб він і надалі вивчав рідну мову. А ти що нам скажеш, Калино?
Моя мова найчистіша криниця, є й краса, і багатство в ній, в радості, в щасті, у тихій журбі. Ось такою є наша мова, вона ніжна й мелодійна.
Ти вся порубана була, як Федір у степу безрідний, і волочила два крила під царських маршів тупіт мідний, але свій дух велично гідний, як житнє зерно зберегла.
Затуляли чужинці в обіймах нам рот, і перевертні кривдили зраджену мову, вилив душу в пісні український народ І живе мій народ у співочому слові. Мій народе, пісень 300 тисяч твоїх, уяви, сколихнуло б умить Україну. Захотіли б, мабуть, всі землі солов'ї вивчить мову і пісню твою солов'їну.
Найкоштовніший скарб нашого народу – перлина мелодійності мови – українська пісня.
Що пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає,
Як не любить ту мову нашу? Мені вона найкраща в світі, гарніша, ніж весняні квіти, і як найпершої любові не зміню я тієї мови, її нікому не віддам, поталу недругам не дам, над нею насміятись, щоб легкодухим не страхатись. Скажу за тебе гнівне слово, моя ти рідна, горда мова.
Постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова, несеш барвінь гарячу яру, в небесну синь пташиним граєм, і спливши там від сонця жару, зеленим дихаєш розмаєм. Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне пламенить червоне гроно в сім'ї великій, вольній, новій.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно й ненасно, політь бур'ян чистіше від сльози. Вона хай буде вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоч і живе своїм життям. Прислухайтесь, як океан співає, народ говорить, і любов, і гнів у тому гомоні морськім. Нема мудріших, ніж народ, учителів. У нього кожне слово – це перлина, це праця, це натхнення, це людина.
Не цурайтесь мови, люди, рідного джерельця, хай вона струмочком буде, хай дійде до серця, хай вона в піснях лунає кожен день і свято, соловейком хай співає в українській хаті, бо ж така вона багата, українська мова, неповторна і крилата, і така чудова. Не цурайтесь мови, люди, не цурайтесь роду, як зачахне рідне слово, не буде народу.
Коли забув ти рідну мову, біднієш духом ти щодня, ти втратив корінь і основу, ти обчихрав себе до пня. Коли в дорогу ти збирався, казала мати, як прощався, щоб і чужого навчався, свого ніколи не цурався. Ти втратив корінь і основу, душею вигорів дотла, бо ти зневажив рідну мову, ту, що земля тобі дала, ту, що не вбили царські трони, ту, що пройшла крізь бурі всі, крізь глузи й дикі забобони, й постала нам у всій своїй красі.
Мова рідна, слово рідне, хто ж вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як мог забути ту мову, котрою учила нас всіх ненька говорити? Ненька наша мила. От тому сплекайте, діти, рідненьку мову і учіться говорити своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто ж вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане, зелена гілка в лузі, на вербі, від доторку твого зів'яне. Ти зрікся мови рідної, твій дух на милицях жадає танцювати. Від ласк твоїх закам'яніє друг і посивіє рідна мати. Ти зрікся мови рідної, віки ти йтимеш темно, як сльота осіння. Від погляду серця зірки обернуться в сліпе каміння. Ти зрікся мови рідної, ганьба тебе зустріне на шляху вузькому. Впаде на тебе, наче сніг, журба, її не понесеш нікому. Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе ні роду, ні народу. Чужинця шани ждатимеш дарма, він кине в тебе сміх погорду. Ти зрікся мови рідної.
Свята тривога,
На святій землі. Без тебе світ, як омертвіла щепка, віки світають, ніби журавлі над вічністю Шевченка. На ці багатства і припливи мод шануймо мову серцем і вустами. Народ без мови – це вже не народ, без мови всі ми сиротами стали. Ідуть гріхи, за нами і борги, від рік зійтися, не шукаймо броду. Шануй ж мову над усі борги, якщо ми хочемо зватися народом.
Я знаю, мова мамина свята, в ній вічний незнищенний дух свободи, її плекали душі і вуста. Мільярди – це жива вода народу.
Її зневажить, зрадити народ, котрий до сонця зводився крізь муки, це забруднити плеса чистих вод, це потоптати материнські руки, які нас від напастей берегли, останню дрібку хліба віддавала, щоб ми нівроку дужими були й матусних пісень не забували.
Зневажить мову, зрадити себе, а зрадників хто може поважати? І стане чорним небо голубе, вмиратиме в муках рідна мати.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна. Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову,
Сьогодні звучать найкращі, найтепліші слова про нашу рідну українську мову. А скільки прекрасних в нашому народі є прислів'їв та приказок в найдавнішому жанрі усної народної творчості. Давайте, будь ласка, Барвінку, Калино, розкажіть нам прислів'я та приказки про силу слова.
І від доброго слова лід розмерзає.
Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Шабля ранить голову, а слово душу.
Не кидай слова на вітер.
Від солодких слів гірко буває.
До словечка, до слов'ятка притулись, може, також мову рідної навчишся. Слово до слова зложиться мова. Добре жити тому, хто вміє гарно говорити, де багато слів та мало мудрості. Умій сказати, умій замовчати. Доброго слова тримайся, поганого остерігайся. Давши слово, держись, не давши, кріпись. Удар забувається, а слово пам'ятається. Гостре словечко, коле сердечко, яка головонька, така й розмовонька.
У мові народу відбивається глибинна душа українця, який умів тяжко працювати, веселитись і припечене слово сказати. Пропонуємо вашій увазі кілька гуморесок.
Докоряє дід онуці, дивні нині діти, розучилися дівчата навіть червоніти. А колись були дівчата дуже соромливі, скаже слово, червоніли, як той мак на ниві. А онука аж руками вдарила об поли. Я, дідусю, уявляю, що ви їм мололи.
Дід приїхав із села, ходе по столиці, має гроші, не минає жодної крамниці. Попрохав він: покажіть кухлик Той, що з краю. Продавчиця: "Что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка". "Да какой же это кухлик, если это кружка?" Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете й не знаєте мови. Продавчиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови.
Яке прекрасне багатство, діти, дав нам український народ, нашу рідну українську мову. Але наше завдання з вами пильно її берегти. А щоб наша мова була ще кращою, ніж вона є, треба в неї залюбки закохатися і послухати, як вона звучить у пісні.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти відчуєш волю і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, це безкрайній вдалині, закохаєшся в ті очі української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес і дала крила. Ми талантами своїми і красою радуй всіх. Бог нам дав єдине щастя, а у злі нам жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем
Бо життя безкрайнє поле, це життя безкрайня мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ей-хоу! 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 Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Щоб цвіла Україна моя, ми даємо обіцянку нині вчитись так, щоб набуті знання пригодились моїй батьківщині. Присягаємо наш край рідний, над усе любити, рідний народ шанувати і для нього жити.
Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитися, співати. Як завтра день новий угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша доля процвіте.
Україно, цвіте вишневий, щоб наша мова буяла пишним цвітом, ми присягаємо любити і шанувати українську мову. Присягаємо! Берегти і збагачувати цей найдорожчий скарб. Присягаємо! Очищувати нашу прекрасну мову від словесного сміття. Присягаємо! Шліфувати кожне слівце калинове. Присягаємо! Передавати нащадкам наше пісенне диво. Присягаємо! Присягаємо, що ми не будемо останнім поколінням, яке читає Кобзаря в оригіналі. Присягаємо!
Для мене Україна і пісня, і Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Десь там за небокраєм країни, наче рай, але для мене раєм залишиться мій край. Дарує горобина рубіну край вікна, як мати Україно, для мене ти одна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене.
Давайте ще раз всі поаплодуємо.